Нарешті я додивився Наруто, другий великий сезон. Я насправді з нетерпінням чекав можливості поділитися своїми враженнями від цієї епічної саги. Кількість серій в цьому сезоні вдвічі більша, ніж в попередньому, тому я все ще навмисне оминав купу філерів, але певний відсоток з них я все одно подивився вже після завершення основного сюжету. І це було прекрасно. Настільки, що я не збираюсь їх чіпати поки що, бо вони варті окремої уваги. Я маю на увазі підсюжети про Какаші, Ітачі, третього Хокаге і Данзо. Невеличкий спойлер.
Yeah, spoilers!
Ці історії викликають у мене набагато більше емоцій, ніж навіть основні події хроніки. Тож, всім привіт, так-так, сьогодні ми знову говоримо про аніме Наруто, тож рекомендую заварити чаю і взяти чогось солоденького, бо ми починаємо. Перший сезон залишив купу емоційних і сюжетних гачків, на які я, як глядач, з легкістю чіплявся і висів, і чекав, а що ж буде далі? І наразі для всіх нас усі відкриті питання були закриті, усі сюжетні лінії, розпочаті в другому сезоні, теж були доведені до певної крапки, якщо не завершені повністю, наскільки це можливо з досить відкритим фіналом. Особиста історія Наруто залишається позаду десь ближче до середини сезону, бо тепер ця оповідь не зовсім про якогось окремого взятого хлопця, хоч і досить визначного, а радше про всесвіт, його історію, розвиток і його майбутнє. Так, це той самий світ шинобі, до устрою якого я мав претензії в попередньому відео, але тепер він стає головним героєм цієї саги. Тепер це не історія про Наруто, Саске, Акацукі чи Хвостатих, а про те, як всі вони можуть змінити цей світ і як цей світ може змінити їх у відповідь. Минулого разу я навмисне пропускав сюжетні деталі, щоб не мучити вас банальним переказом подій, бо перший сезон був про особисте та емоційне, тож спекулювати на тому було значно цікавіше і легше. Другий же сезон – це лавина із подій персонажів, і їх настільки багато, що інколи здається, що ніколи перепочити та порефлексувати. А саме для цього ми тут і зібрались, щоб вчасно відповісти на досить актуальне нині питання.
А чё ты плачешь? Что случилось у тебя?
Тому цього разу моя оповідь буде більше прив'язана до сюжету. А сюжет варто починати з кінцівки попереднього сезону. У фіналі першої частини відбулося декілька важливих подій. По-перше, Наруто не зміг повернути Саске додому, а тобто він не виконав свою обіцянку, яку дав Сакурі, що певним чином збиває його з ніг на його шляху шинобі, де він, як майбутній Хокаге, не зміг попіклуватись навіть про свого найближчого друга. А як же тоді бути відповідальним за ціле селище? По-друге, на горизонті з'явились акацукі, яким дуже потрібний дев'ятихвостий всередині Наруто. А це значить, мотивації нашому козаку більш ніж достатньо для того, аби тренуватись ще більше, наприклад, щоб оволодіти чакрою звіра. Вчителем Наруто погоджується бути Джирая, бо він один з небагатьох, хто дійсно може його і захистити, і навчити. По-третє, після фіаско при знищенні селища листя у Орочимару не лишилось інших варіантів, окрім як переселити свою душу в нове тіло, не дочекавшись Саске, на щастя для Наруто. Тож в запасі є ще два-три роки, поки Орочимару відновиться для нового перевтілення. По-четверте, із менш важливого, та все ж, Сакура напросилась в учні до Цунаде, а Гаара прийшов уже остаточно на світлу сторону і забажав стати каге свого селища, наслідуючи приклад Наруто. Наруто повертається до свого селища через два роки своїх подорожей і тренувань із Джираєю, і він дійсно тепер менш схожий на недолугого шинобі, який вивозив раніше тільки за рахунок сили волі. Наруто демонструє прояви хитрості, кмітливості і навіть інтелекту під час тренувального бою з Какаші. Так-так, це вже фан-сервіс, ну а що, це ж сіквел, має право. Сакура теж приймає участь у цьому екзамені і показує свої нові вміння, натреновані з пані П'ятою. Це медичні техніки та суперсила. Таким чином формується стара нова команда номер сім на чолі із Какаші. А тим часом угруповання Акацукі починає діяти і виявляється, їм треба не тільки дев'ятихвостий, а всі хвостаті. Уважні глядачі ще в першому сезоні мали помітити, що пан Гаара теж утримував у собі демона, але більше схожого на єнота та з одним хвостом. Таким чином двійко з Акацукі, Сасорі і Дейдара вирушили за ним в селище Піску. Така ось преамбула. Ось так починається чи не найнудніша частина сезону через занадто повільний темп. Дуже душна битва між Дейдарою і Гаарою, де перш... <clears throat> Так, там треба усунути невеличку проблему, тож поки це відбувається, я хочу подякувати вам всім, і окремо тобі, моє золоце, за неймовірну підтримку попереднього відео. Тож вірю, що випрошувати вподобайку, підписку і коментар цього разу навіть і не доведеться. Правда ж? О, супер, прийшло повідомлення, що можемо продовжувати. Ось так починається чи не найнудніша частина сезону через занадто повільний темп. Дуже душна битва між Дейдарою і Гаарою, де перший ще й брудно грає, коли намагається вбити цивільних в селищі, щоб Гаара відволікся і витратив більше сили. Взагалі, я і далі можу розганяти цей hate speech про Дейдару і Акацукі, бо це об'єктивна купка терористів, які хочуть відновити справедливість, яку вони позаяк називають відновлення миру, і готові жертвувати цивільними задля досягнення своїх метаісторичних цілей. Нікого не догадує? М?
Резиновая попа. <laughs>
Тим паче, судячи з усього, такі цілі цікавлять тільки лідера цих безхатьків. А це саме безхатьки, бо вони шинобі-відступники в своїх селищах, нормального притулку в них нема, то, мабуть, ночують в печерах, як Саске з Орочимару. Багатьох із них цікавлять диверсії, вбивства, гроші і процес міряння пісюнами з найсильнішими шинобі цього світу. Забігаючи наперед, реальні мотиви є тільки у Ітачі, Пейна, Дзецу і Тобі. Всі інші – це просто якесь сюжетне непорозуміння. Повертаючись до основних подій, Дейдара перемагає і захоплює Гаару в полон напівживим. На той момент вже Каге селище Піску, а ка а Кадзикаге. Виявляється, що селище Піску має поганий кейс у вирішенні схожих ситуацій і не може відправити своїх воїнів по сліду втікачів. Тож звертається до селища Листя по допомогу і отримує її у вигляді нашої команди номер сім. Наші герої не встигають врятувати Кадзикаге з першої спроби. Гаара помирає після екстракції чакри хвостатого, бо він є, увага, джинчурікі, тобто той, у кому за Запечатаний хвостатий, і такі особи не можуть лишатись живими без демона всередині. Хитрий пес Дейдара тікає з тілом Гаари, відволікаючи Наруто і Какаші на себе, а Сасорі лишається битись із Сакурою та бабцею Тійо. Це біологічна бабуся Сасорі.
Оце так несподіванка.
Так-так, замість Саске в команді з Наруто цього разу є старезна бабця Лялькар. Ну і починається неймовірно довгий fight між Сакурою, бабцею і Сасорі, в той час як Наруто і Какаші переслідують Дейдару на протязі десятка епізодів. Тут вже не буду вдаватись в подробиці, хороші хлопці та дівчата навалюють поганцям. Сакура з бабцею перемагають ціною смертельного отруєння останньої, а нагородою за перемогу отримують інформацію від Сасорі про шпигуна в стані Орочимару. Іншими словами, отримують зачіпку про Саске. А без руки Дейдара втікає від Наруто і Какаші, лишаючи їм тіло Гаари. Ну ось перша смерть важливого персонажа. Відчуваєте? Дорослий сюжет, смерті, помста. Ух. Дисклеймер, я не кровожерливий і не кровосіся, але треба мати яйця і талант, аби правильно попрощатись із персонажем, до якого глядач прив'язався, а не просто злити його. Це має бути певний шок в комбінації зі смутком, це мають бути наслідки. Але цього разу бабця резуректить Гаару в обмін на залишки своєї життєвої сили. І на цьому моменті моя срака порвалась навпіл і спалахнула. Я довгий час терпів ці безглузді і несамовиті техніки Сасорі та Дейдари, які зовсім нічого спільного не мають з тим всім, що нам розповідали до того. Перший засунув себе в циліндр і зробив сам із себе ляльку, а крім того зробив ляльки із вбитих ним шинобі і зміг якось використовувати їх чакру і, увага, спадкову техніку. Другий має зуби на долоні. Розумію, <laughs> до Дейдари трохи менше претензій, окрім того, що він просто паскуда. А ще схоже на того чувака із бременських музикантів.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Окрім того, виявилось, що можна мертвих воскрешати, і це ще й не на Великдень, і не так, як то робив Орочимару, а по-справжньому. Так ще й Джинчуріки без хвостатого, виявляється, може жити, хоча наче не може. Що взагалі коїться тут від самого початку сезону? Тим не менш, ця арка завершується не тільки моїм розчаруванням. Тут насправді піднімається питання зміни поколінь, і по суті бабця помирає не тільки за майбутнє свого селища, але й за мирне майбутнє між листям і піском, якого раніше уявити було неможливо. Приємно бачити літніх людей без маразму.
Резиновая попа.
Також нам дають зрозуміти, що Сакура – це клята імба, а вже не та невиразна дівчинка із попереднього сезону. А Какаші має набагато більше таємниць в своєму минулому, адже такий візерунок очей можна пробудити досить жахливим способом, якщо вірити словам Ітачі. Перш ніж розповідати про нашого красунчика-месника, треба дати опис нових тіммейтів Наруто і Сакури. Ними стали Ямато і Сай. І в цьому моменті в мене знову спалахнула срака. Не знаю, про що думали автори серіалу, але їм здалося, що саме в цьому моменті нам не вистачає гумору і ввели двох рофлерів в сюжет. Сай постійно обкатував свою стендап-програму, а Ямато навалював крінжу. Дуже довгий час мій мозок не сприймав адекватно цих двох. Звісно, кожен з них має місце в історії, і чим далі, тим менше капілярів в очах у мене лопалось.
За два роки Наруто майже втратив контроль над хвостатим, особливо в моменти, коли йому зносить башту від ненависті. Тому зустріч з Орочимару відкриває глядачу весь потенціал сили демона, досить вбивчий потенціал, як для Наруто, так і для оточуючих. Тут ми дізнаємося, що Орочимару – це теж імба, але від нього щось такого надлюдського і очікуєш. Ямато виявився володарем стихії дерева, що може стримувати хвостатого. Корисний такий запобіжник. Сай проявив себе зрадником, а Сакура отримала нарешті ляща від Наруто. Окей, <laughs> вибачте за Сакуру, насправді епізод досить емоційний, бо дівчина винить себе в тому, що змусила Наруто взяти непосильну обіцянку на свої плечі, так ще й скажений дев'ятихвостий тут як тут. Ну бог з тим, давайте дізнаємось, як там справи у Саске. За два роки він став справжнім гігачадом, тому злегка може розвалити всю новостворену команду номер сім, але Орочимару його стримує словами «Та ладно тобі, норм тіпи, он Сасорі завалили, може ще когось із Акацукі бахнуть», і вони пафосно зникають. Насправді цього фіаско для Наруто стало достатньо, аби зрозуміти, що Саске для нього недосяжний. Поки що. Отаким майже нічим закінчується ця арка. Хіба що Наруто встиг промити мізки Саю, притягнувши його на світлу сторону, що той навіть забув про свою справжню місію по ліквідації Саске, як до біса небезпечного шинобі-відступника. Ми трохи відволіклись, а акацукі нікуди не ділись. Цього разу на сцену виходять Хідан та Какудзу. Відверто, ці двоє мають трохи більше шарму за попередніх товаришів, та й мій мозок починає звикати до нового балансу сил і вмінь шинобі. Але ці двоє встановлюють нову планку, від якої в мене знову вибухає одне місце. Отож, Хідан та Какудзу працюють у фінансовому відділі свого угруповування, тобто по факту спонсорують тероризм. Вони беруть на себе замовлення вбивств та диверсій, а по дорозі полюють на інших хвостатих. На жаль, потенціал цих красенів довелось відчути Асумі Сарутобі та моєму улюбленцю Шикамару. У першому огляді я не приділив уваги Асумі, бо об'єктивно нема чого було й розповісти. Але тут є місця для думок, тож повторюсь, що рівень потужностей шинобі в другому сезоні просто на якомусь неосяжному рівні, тож навіть такі ніндзя, як Шикамару та Асума, не були до цього готові, як і глядачі. Хідан виявився безсмертним, тобто навіть відтята голова абсолютно ніяким чином не впливає на його настрій вбивати задля заохочення якогось надуманого божества. Як Асума не старався, але ритуально проклинаюча техніка Хідана дозволяє йому проштрихати себе наскрізь і цим завдавати дзеркальних пошкоджень своїй жертві. Саме так життя Асуми і перервалось, і цього разу все сталося по-справжньому. Але чи це той герой, до якого глядачі встигли прив'язатись? Давайте аналізувати. Не сказати, що глядач провів багато часу з Асумою, а про те, що він був сином третього Хокаге, навіть його учні не знали. Відверто кажучи, автори пішли на певні хитрощі, ввівши в сюжет, по суті, єдині дорослі і реалістичні романтичні відносини. Ба більше, Куранай чекає на дитину Асуми. Це вже емоції трохи іншого рівня. Чи відчули ми шок? Так, його було видно в очах Шикамару. Чи відчули ми смуток? Напевно, що теж так. Чи мало це наслідки? Звісно, особливо для Шикамару. У цьому моменті він пережив те, чого йому вдалося минути минулий раз. Ніщо, крім такого роду потрясінь, не змушують нас дорослішати. Чи українцям того не знати? Цього разу ми бачимо моментальні наслідки цього. Шикамару створює план помсти. Іно, Шикамару, Чоджі і Какаші відправляються на пошуки Хідана і Какудзу. Цей бій відверто, мабуть, найкращий на цей момент, бо приємно бачити логіку в діях, розуміти силу бійців і намагатись передбачити наступні кроки. І цього разу тузи з рукавів починають діставати Какудзу. Він майже як кіт, має п'ять життів, а якщо точніше п'ять сердець із чакрою п'яти інших шинобі, що володіли різними базовими стихіями. Відповідно, вбити це створіння треба буде п'ять разів. Це ще я забув згадати про чудове вміння запускати свої кінцівки на різну відстань. Ви, мабуть, хочете запитати, що в біса за стихії? Так ось, в той час, як команда Асуми займалась акацукі, Наруто тренувався за новітньою методикою. Какаші провів йому і нам лекцію про стихії. Знову ця чакрологія, якою можна підтертися, та все ж. Будь-хто, хто вміє вивільняти чакру, має схильність до, як мінімум, однієї зі стихій – вогню, блискавки, вітру, води чи землі. Чим крутіший ніндзя, тим більше стихій він може опанувати. А такі унікуми, як Ямато, що мають Кейке Кейн Кейкен Генкай, можуть навіть створювати нові, такі як дерево. Наш же унікум Какудзо володіє всіма п'ятьма. Круто! Тобто він об'єктивно сильніший майже за будь-якого іншого шинобі. Тепер цікаво, скількома стихіями володіли Хідан, Дейдара і Сасорі. Наш Наруто виявився звичайним з точки зору таланту шинобі, тож мати схильність хоча б до вітру вже гарний знак. Виявляється, що наш козак вже навчився підсилювати свій удар за рахунок контролю форми чакри, це та сама сфера Расенгану. Тепер же він має ще додати до неї стихійність. Працьовитість Наруто не знає меж, тому, як виявилось, недовершену техніку четвертого Хокаге він зміг перетворити на Расен Шурікен за допомогою тіньових клонів. Наруто встигає на поміч команді Асумі та Какаші і одним таким шурікеном розвалює кабіну Какудзу. А Хіданом займається Шикамару особисто. Епічна розв'язка, нема чого й додати. Початок другого сезону, як на мене, вийшов суперечливий, хоча його розмах неймовірний. Ця частина сезону продовжує тягнути старі емоції та сипати сіль на ще не загоєні рани героїв. Ми бачимо перші смерті героїв, ми бачимо, як персонажі подорослішали, хоча вони ще тінейджери по факту. Але поки що всі залишаються при своєму, окрім, звісно, неосяжних нових технік, які вже не спишеш на заборонені печаті чи щось подібне. Новий сезон привносить нових персонажів. Серед акацукі нам демонструють поки що тільки фріків, хоча, чорт забирає, вони всі такі характерні. Сасорі і Дейдара сперечаються про мистецтво, про те, яке з них краще – довговічне, як ляльки першого, чи мимолітні вибухові творіння другого. Хідан і Какудзу взагалі створені один для одного. Перший про духовне, другий про матеріальне. Першого неможливо вбити, а другий вбив всіх своїх колишніх партнерів шинобі, бо вони його бісили. Але вони всі позбавлені якогось минулого та мотивації, так би мовити, пливуть за течією. Я також спостерігаю певні зміни у розкритті характерів та мотивів героїв, бо банальних флешбеків стало менше. Візьмемо, наприклад, Сая. Його грубі жарти та особисті речі розповідають нам майже всю його історію та драму, а та сама книжка з малюнками та картини без назв відображають характер героя, додаючи емоцію до сухих фактів із минулого. Забігаючи наперед, флешбеки нікуди не ділись, але вони частіше виставляються як окрема історія, яка збиває темп основної історії, та все ж мені таке більше до вподоби. І це все на сьогодні. Наразі тільки ваша підтримка спонукає мене продовжувати, тож вибір все ще за вами, але якщо що, то ви знаєте, що робити. Слава Збройним силам, слава Україні!